Дуже багато часу зайняло саме на проектування оцих маленьких елементів. Ми стикнулися з такою проблемою, що навіть багатим програмам просто вони не можуть з цим справитися, видати там потрібні розгортки чи якісь частини. Тобто ми залучили сюди дуже багато спеціалістів, дуже багато софту. Різні частини цього герба зроблені на різних станках. Були варіанти з плоским тризубом, був варіант з перетином посередині, і ось третій варіант з цим, як би сказати, трикутником узором. Да? Ну, дуже таким <laughs> нелегким варіантом ми, ми з ним. Ну, наскільки я знаю, це для того, щоб просто краще та чітче бачити цей контур, навіть там, не знаю, в сонячний день, щоб цей тризуб як випирав на нас, не зливався з щитом. Так. Уварювання, так? Після уварювання всі шви будуть виводитися, оброблятися. Да? Бачите, які вони ось до обробки і от після обробки. Да? Тобто вона буде повністю цільно проварена, всі ці елементи будуть проварені цільним швом. Тут дуже багато сварки було.